Поговоримо про тварин, які утримуються в невеличких притулках або перетримках, які, ну, масов, ми їх називаємо масовими, але вони налічують не там суперсотні якісь тварин, до сотні, скажімо, тварин. А для них всі ті ж самі умови, що й для великих притулків, але їх легше реалізувати. Бо невеличкі притулки і, не, і перетримки, вони мають е, зазвичай більше можливостей для, скажімо, і для підготовки тварини, і для вакцинації тварини, і для обробки від паразитів, і для соціалізації тварин. В них є більш сприятливі умови, тому що кількість тварин набагато менша. Тож, знову ж таки, обов'язкове щеплення тварин від сказу, обов'язкова вакцинація тварин від інших вірусів і обов'язкова обробка від паразитів. Це обов'язково даже, даже не, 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 не тому, що пов'язано з евакуацією тварин, а тому, що це пов'язано з масовим перебуванням тварин. Це просто обов'язково, це здоров'я тварин. А це що стосується стану здоров'я тварин. Що стосується ідентифікації тварин, також для виїзду за кордон і взагалі я би поговорила про ідентифікацію тварин з точки зору, що у всіх у нас, майже у всіх, у, у більшості людей є ідентифікаційний код. Для тварин чіп – це і є ідентифікаційний код, за яким в нормальному житті ми тварину можемо знайти, якщо вона загубилася, і довести, що це, власне, наша тварина. Неважливо, це власна тварина, це належить притулку, волонтеру, неважливо, ми можемо ідентифікувати тварину саме за чіпом. Тому а, я думаю, що і, треба звикати до того, що тварина має бути в будь-якому разі ідентифікована, в будь-якому разі. А, і а, міжнародний паспорт, він дуже, як я казала, він дуже спрощує життя а, при оформленні документів, якщо він вже є. Міжнародний ветеринарний паспорт, в якому ми вказуємо номер чіпа та всі щеплення і обробки від паразитів. А, що мається на увазі міжнародний ветеринарний паспорт? А, ну, тут я трохи полегшу багатьом людям життя, А, тому що а, міжнародний ветеринарний паспорт, в нас їх а, взагалі два. Тобто всі думають, що він є тільки один, а взагалі-то їх два.
А, головне, щоб паспорт мав е, свій номер, і головне, щоб всередині паспорта були сторінки відповідні для даних про тварину, даних про власника, даних про чіпування, даних про щеплення, даних про обробки, даних про клінічний огляд тварини. Все, якщо це все є, то цей паспорт підходить. Бо я стикалася з тим, що е, люди питають, чи можна з таким паспортом. З таким можна їхати, не можна з тими, що не мають номерів, і там е, бракує декількох розділів, де ми вносимо відомості про тварину, які необхідні для перетину кордону. Якщо в паспорті е, є номер та всі ці сторінки, то паспорт такий підходить, він вважається міжнародним. І облік. Якщо немає можливості в маленьких притулках, бо це іноді теж, іноді маленькі притулки тягне на собі одна людина. Маленький притулок – це може бути сто-сто п'ятдесят собак. Ви розумієте, що таке сто-сто п'ятдесят собак? Це вважається маленький притулок порівняно з тими, де тварин там тисячу, наприклад, або дві, або три. Тобто я називаю маленький притулок, але для однієї людини, яка має там, наприклад, одного-двох співробітників і там свою родину або не має, ну, це дуже важко, це матеріально і фізично дуже важко мати для всіх і чіпи, і паспорти. Тобто щеплення – це отче наш, святе, а, але чіпи, паспорти дійсно, що ну, не, не завжди є можливість зробити всім тваринам. Тому я знову ж таки раджу вести такий журнал в паперовому та в цифровому вигляді і мати, щоб мали доступ декілька людей до цього цифрового вигляду, де вносити всі дані про всіх тварин. Ну, тобто це не складно і це не забирає дуже багато часу. Внести в цей журнал всіх тварин, які наявні в притулку, які вибули, які прибули, коли щеплення, коли там вакцинація, коли чіпування, не чіпування, обробка від паразитів, чим обробка. Бо це теж важливо, бо обробки, ви знаєте, бувають різні, бувають на чотири-п'ять тижнів, бувають на три місяці, бувають на навіть більше, там, наприклад, ці нашийники від бліх та кліщів, деякі їх вдягають на весь сезон. А, до речі, раджу обробляти, може не всі, не всі, не, не всі це знають, обробляти тварин від кліщів цілий рік впродовж цього всього року, бо взимку, коли а, вище нуля температури, кліщі активізуються. Тому краще обробляти тварин від кліщів цілий рік, навіть взимку. А, і що хотіла сказати, наприклад, при евакуації тварин навесні та влітку дуже важливо, якщо тварини оброблені від паразитів вчасно. Якщо не оброблені, то їх треба обробити перед виїздом хоча б від кліщів, бо коли ми подорожуємо, ми подорожуємо іноді природою, і дуже великий ризик підхватити кліща, бо кліщі є в Європі теж, вони є повсюди, і в Україні, і в Європі.
І також хочу сказати про соціалізацію тварин на перетримках та невеличких притулках. Це дуже важливий момент, і це зручніше зробити в масштабах невеликих притулків або перетримок, де є свої волонтери, майже повсюди є свої волонтери. Також ми привчаємо до контакту з людьми, до повідка, тобто до амуніції, до нашийника, до шлеї. Це, це найважливіше. Це контакт з людьми і контакт з амуніцією, щоб тварина не лякалася цієї амуніції. А, і а, якщо є така технічна можливість, познайомити тварину з іншими тваринами, що бувають в світі інші тварини, там котики, собачки, вони мають це знати. Тобто, тому що в дорозі тварини іноді так лякаються якихось типу там тих же, тієї ж амуніції, там інших тварин, інших людей, і це ризик, що тварина втече. Тобто це дуже важливо. А, ну і знову ж таки необхідно, що мати для виїзду за кордон, це а, тест на антитіла до вірусу сказу, який по можливості, по можливості треба провести якомога раніше. Ну, в тих випадках, коли є, по-перше, матеріальна а, можливість це зробити, і по-друге, якщо потенційно ми готові і ми пропонуємо цю тварину за кордон. Тобто, коли ми її починаємо пропонувати за кордон, тобто ми вже технічно, технічно готові до того, що тварина поїде за кордон, і ми маємо її підготувати з точки зору документального. І також, наприклад, бувають такі випадки, що тварину ми готуємо за кордон, а прилаштовуємо в Україні. А якщо навіть є в тварини титри, то дуже багато людей, як ви знаєте, виїжджають зі своїми тваринами за кордон. Титри їм будуть не зайві, просто можна домовитись з майбутнім власником, що вони там якось компенсують витрати на титри, бо витрати є, що тут казати, титри коштують гроші. Це най, скажімо, найбільша стаття витрат для, для документів, для вивезення тварини за кордон. Ну і повторюся, що для котиків теж не зайвим буде зробити тест на ФІВ-ФЕЛВ. Знову ж таки, тому що тваринка буде контактувати з іншими тваринками, і якщо вона поїде за кордон в іншу, тобто в родину, то або на перетримку, або в притулок, то ми всі, і перевізники, і ті, хто будуть утримувати потім тваринку, вони мають просто знати, чи вона негативна, чи вона позитивна. І тільки так. Ну, тільки для цього, не те, що їй там заборонено буде виїзд за кордон. Ні, просто всі мають про це знати, чи вона позитивна, чи вона негативна.